Готові? Хорошо. Так, шановні колеги, на порядок денний ви...
Я знов таке саме таке Це не прийом.
Хто? А що це?
Ну, це такий стіл.
Ага. Шановні колеги, на порядок денний виноситься два питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Чуднівської міської територіальної громади на 25 рік. Та друге питання порядку денного про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у формі реалізації спільних проектів. Шановні колеги, пропоную голосувати за порядок денний.
Войтко.
За.
Яременко.
За.
Вакуленчик. Данилюк Сергій. Журавчак. Журбей.
За.
Кравчук.
За.
Криворучик за. Козир. Ляшук.
За.
Мельник.
За.
Романенко.
За.
Скриваник.
За.
Чумак.
За.
Шатило.
За.
15. Чого так мало? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. 15 за.
15 за. То у нас 14 депутатів? 14.
Разом 14, 15.
Да, зі мною 15. 15. Порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду безпосередньо першого питання про внесення змін до бюджету Чуднівської міської територіальної громади.
На ваш розгляд виноситься внесення змін до бюджету в частині отримання міжбюджетних трансфертів з державного та інших бюджетів та спрямування вільних залишків коштів субвенцій. Пропонується внести зміни до бюджету в частині отримання субвенції на забезпечення інституту помічника ветерана в сумі 491 тисяча 500, які направляються відділу праці та соціального захисту населення на оплату праці двох фахівців в сумі 491 тисяча 500. Прийняття субвенції на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі 929 тисяч 273 гривні, які направляються відділу освіти на оплату праці працівників інклюзивно-ресурсного центру. Субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 212 тисяч 100, які направляються відділу освіти на оплату праці педагогічних працівників, які здійснюють корекційні заняття з дітьми з особливими освітніми потребами, та субвенція з державного бюджету на здійснення виплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 2 мільйони 789 300, які направляються відділу освіти на оплату праці працівникам.
Також пропонується спрямувати 1 мільйон 591 тисяча 500 гривень залишків коштів субвенцій на харчування учнів початкових класів, які направляються відділу освіти на придбання продуктів харчування в сумі 1 мільйон 591 тисяча 500. Це всі зміни, які пропонується внести до бюджету.
Шановні колеги, у кого є запитання? Немає? Ставимо на голосування.
Войтко.
За.
Яременко.
За.
Вакуленчик.
За.
Данилюк Сергій. Журавчак. Журбей. Кравчук.
За.
Криворучик за. Козир.
За.
Ляшук.
За.
Мельник.
За.
Микитюк. Ой. Романенко.
За.
Скриваник.
За.
Чумак.
За.
Шатило. 15 за.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у формі реалізації спільних проектів.
Шановні депутати, як вам відомо, на одній з попередніх сесій вами було прийнято рішення про надання згоди на співробітництво Райгородської та Чуднівської територіальних громад та пропозиція членів комісії до членів робочої групи для підготовки проекту договору.
Так, добрий день.
Наразі робоча група завершила підготовку проекту договору.
Хорошо.
Додаток до проекту рішення у вас є на руках.
Зараз я попробую. Зараз то мене немає, ще Іванович. Це треба питати, то я дам зелений світло, а до нас вже 20 вишуків готові якраз.
І пропонується даним рішенням схвалити даний проект договору про співробітництво громад та доручити міському голові Войку Віталію Володимировичу підписати договір з Райгородською громадою про співробітництво.
Да. Щоб добавити 20, то вже 20 ми зробили. Угу. Я понял. Хорошо. Добре. Добре, бо в мене якраз сесія зараз буде. Дякую. Угу. Так, все, Ірина Дмитрівна, ви доповіли, так? Шановні депутати, запитання є? Немає? Ставлю на голосування.
Войтко.
За.
Яременко.
За.
Вакуленчик. Данилюк Сергій. Журавчак. Журбей.
За.
Кравчук.
За.
Криворучик за. Козир.
За.
Ляшук.
За.
Мельник.
За.
Романенко.
За.
Скриваник.
За.
Чумак.
За.
Шатило.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую за злагоджену роботу. Тепер гарної трошечки місії. Володимир Євгенович, прошу, ваша подяка, вручіть.
Тоді будемо закривати сесію.
Вчора у нас відбулася підсумки змагань другого етапу, це територіальний етап Чуднівської громади пліч-опліч. Нас взяло 25 команд з ігрових видів спорту, 15 ми вчора нагородили дітей, це футзал, дівчата, хлопці, волейбол, хлопці, дівчата, баскетбол. Ну, дуже файно відбулося це свято. Я просто хотів би, щоб ви зрозуміли, що воно вартує того, що в нас є меценати, або будемо говорити спонсори, які нам допомогли з фінансуванням. І цю роботу ми продовжуємо. У нас ще один спорт є СК «Едем», який ми приймаємо 22 лютого футзал у Чуднові і 1 лютого теж, 1 березня теж футзал, то ми будемо теж приймати інші команди. Ми хочемо, щоб воно на певному, на хорошому рівні було. Хочу Андрію Карповичу подякувати за його роботу. Я хочу сказати Віталію Володимировичу з легкої вашої руки в минулому році, 23-24 року. І він постійний спонсор наших змагань. Я дуже, Карпович, вам дякую. Да. Дай Бог вам здоров'я, натхнення, щоб ви могли заробляти і допомагати спорту.
Оплески нашому колезі. Дякуємо, Андрій Карпович. Так, шановні колеги, враховуючи те, що всі питання порядку денного розглянуті, 49-ту позачергову сесію восьмого скликання оголошую закритою.